Зараз йдемо гулять? Йдемо гуляти, да? Гуляти, я рада така. Ми йдемо гуляти. Ну, пішли, пішли наверх. Наверх пішли. Нагору пішли. Нагору, пішли, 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 да. Пішли, пішли, моя радість. Радість, да. <laughs> Радість. У собачки радість. Пішли. Пішли, пішли, у собачки радість. Пішли, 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 пішли. Ми поки на поводочку, бо тут можуть люди будь, то ми так на м'якенькому поводочку пройдемося. А коли вже точно не буде людей, то я її відпущу. Да, Зарочка? Відпущу собачку. Отак. Що там, лисички бігали, да? Бігали лисички. Дивіться, ми вийшли. Вон наша, наш будинок, яка вже краса. Вийшли на гору. Це ліс, що у нас поряд. Ось Зарочка. Зарочка, помахай лапкою. Зарочка. Зарочка, що ти там унюхала? Зарочка. <laughs> Да? Гарно тут у нас. Дивіться, яка краса. Зараз ми підемо вон той ліс. І там гарно. І, і туди хочеться піти. Да, Зара? Куди ми підемо? Там гарно. Туди, да, підемо? Пішли отуди. Туди підемо по соняшнику скошеному. Підемо туди. Яка неймовірна краса. Собакам вони тільки на запах. О, а нам треба ще й подивитися. Дивіться. Як гарно. Осінь. Зарочка щось знову унюхала. Да, Зарочка? Ми вийшли на поле, де посіяна озима. Це край лісу. А ось тут, дивіться, терен. Може, треба нарвати та компотику зварити. Подивлюся. Дивіться. Краса.
<laughs> Зара радіє. Да, радіє Зара, Зара радіє, що вийшла на прогулянку. Молодець. Зара щось унюхала і хоче мене вести в ліс. А я туди не хочу. А як у лісі гарно. Тихо. Листя нападало. Зара, що там? Що там? Що там таке? Що там таке? От їй тут гарно. І мені гарно. І вам, мабуть, гарно, так? Така поляночка вкрита листям кленовим. Клас. Що там, Зарочка? Кози ходили? Да? А може, і кабанчик прийшов, да? Може, і кабанчик. Щось ти там понюхала, да? Хто там був? Хто? Ось дивіться, барвінок зелений. Разом з жовтим листям. Такий килим. Краса, да? Тут жовте, а тут зелене. Моя красуня трішки заморилася, да? Заморилася, відпочинь. Відпочинь. Відпочинь, моя гарнюня. Да? Ні вперед, то йдемо вперед. Ось подивіться, який дуб. Здоровенний. Ого. Ого. Там іще один подалі. Клас. Да, Зара, тобі теж подобається такий дуб? Да. І ще он дуби. Такі велетенські.
Не можу йти просто і не знімати. Ну така краса. Просто очей не відірвати. О, все. Зморилася наша собачка. Да, Зарочка? Відпочинь, відпочинь, да, да. Бачите, як гарно, як гарно і тихо. Гарно і тихо. Тільки ми з собачкою. Край лісу, там поле. Такий гарний перехід. Правда? Між лісом і полем. Що там зараз? Що там? Що там зараз? Що там? Там можуть бути муфлони і кози. Вони люблять пастися на цьому полі. Ось ми вийшли на поле. Гарно. Покачуся, повалюся. Скільки радості. Скільки радості, да, Зара? Ой. А ось ми вийшли до таких сосон. Подивимося, може там грибочки є. І тут більше року не була в цьому місці. Сонечко пробивається. Зараз щось унюхує. Підемо, подивимося під сосни. Ось так тут гарно. Там ліс сосновий далеченько. А це молодий дубовий лісок. Ось це. Зараз знову щось унюхала. Завела мене в такі хащі. Нас привал, ось такий мурашник знайшли. Там деякі мурашки ще навіть бігають. Ось. Зара трішки заморилася. Да, Зорочка, заморилася. Красуня ти наша, радість ти наша. Да, Зарочка? Зара. Зарочка. Зарочка. Да? Ми знайшли водичку. Тільки купатися, тільки купатися не треба. Побродила. <laughs> Що тепла водичка. <laughs> Тепла водичка, да? Гарно. А що скоро замерзне? Потім як я буду купатися, да?
<laughs> І качаться. І... <laughs> Зара. Ай, Зара. Йо. Повертаємося вже з прогулянки. Наш тут ставочок. Ось. І зараз там за тими соснами вже буде наш будинок. Зара трішки зморилася, ну все одно щось ще нюхає по дорозі. Да, Зара? А он наш уже і будинок. Ось тут. Ось так ми гарно погуляли. Я думаю, вам теж сподобалась наша прогулянка. До зустрічі! Ось така я заморена і щаслива. Да, Зара?